Шокуючі умови співпраці з офлайн-магазинами або де продавати одяг від власного бренду. Сьогодні у випуску. Поїхали! Друзі, всім привіт! Ви на каналі швейного виробництва MORGUN Production. Я є Anna MORGUN, власниця даного виробництва, а також я володію двома брендами одягу. Перший – це дизайнерський люксовий бренд Anna Morgun. Йому вже понад 11 років, і ми з ним поїздили по світу. У нас були покази в Римі на тижні моди в Римі, в Абу-Дабі, в Баку. Ми, до речі, були хедлайнерами в Баку разом з Versace. Також покази в Чехії, і нас досі запрошують на тижні моди в Мілані та Нью-Йорку. Ця історія продовжується. І також у нас є досить юний бренд, лаунжвер бренд MORGUN, якому всього десь 1,5 рочки. Досить-досить юний. А, до речі, якщо ви помітили, хто дивиться наші відео постійно, я нарешті придбала мікрофон. Будь ласка, скажіть, як вам краще з цим мікрофоном або так, як було раніше. Тому що мені досить складно, <laughs> чесно кажучи, до нього звикнути. Тому пишіть, як вам зі звуком, коли я записую з цим мікрофоном. Як ви зрозуміли, в індустрії фешену я вже понад 11 років. І сьогодні ми поговоримо саме про рітейл, про магазини офлайн, онлайн. І одвічне питання моїх підписників і клієнтів, які приходять на консультацію: де продавати? Ось де продавати? Що робити? Не продається, нема виручки, що робити? Як з цим бути? У мене для вас є досить така перша сумна новина. Насправді за 11 років рітейл змінився. І змінився він не в кращу сторону для самих брендів і навіть не в кращу сторону для самих цехів. Адже ми розуміємо, що у цехах замовляють бренди, немає продажів у брендів, немає у цехах роботи. Тобто це таке замкнуте коло. І якщо ще 11 років байери, хто не знає, хто такі байери, байери – це посада зазвичай в крупних універмагах або в магазинах, які ходять на покази мод або слідкують за брендами і раніше викуповували колекції брендів, там, наприклад, після показу. Або колекція викуповувалася вся, або замовлялася на пошив, або замовлялася якийсь ряд моделей, які байер вважав досить актуальними для продажу в тому чи іншому магазині. Тут важливо відмітити який момент, що раніше бренди, до речі, спочатку завжди відшивали партії, і байери викупали одразу, тобто був якийсь сток. Потім, якщо ви слідкуєте за історією ось рітейлу та фешн-індустрії, бренди перестали нашивати. Ми зараз не говоримо з вами про Dolce Gabbana, там інша історія, трішки інший підхід, одне але. У них є свої магазини, і якщо ви побачите дорогущі позиції, зайдете до них на сайт, то завжди там написано по предзамовленню. Колекції речі ж, які вважаються для їхнього сегменту базовими, ready to wear, не досить, так би мовити, дорогі. Ну, для прикладу, сукню за 8 тисяч євро вам потрібно буде замовити, під замовлення відшити. Якщо ж це сукня 1000 чи півтори, чи 2-3 тисячі євро, то, в принципі, ви можете придбати в магазині. Це так, щоб ви орієнтувалися трішки. Раніше бренди ще до показів відшивали одразу партіями. Пізніше ситуація змінилася, і бренди почали відшивати на замовлення байерів в тій кількості, на яку у них є запит. Але часи міняються, зараз хоч і досить давно, але виходять інші ігроки, такі як хтось Чу чи ні, Shein і так далі. Люксовим брендам потрібно вже під них підлаштовуватися. У самих споживачів є досить великий вибір, і вони хочуть купити тут і зараз, а не чекати. Як ви бачите, історія змінюється, і ринок адаптується під дані зміни. І якщо раніше байери викупали, то зараз ця історія вже не працює. Байери не викуповують ваші вироби з показу. Давайте одразу хочу уточнити. Я це відео маленьке, коротеньке, дану тему зачіпала у нас в Інстаграм і в Тіктоці, хто не підписаний, підпишіться. І там мені робили коментарі на тему, що в мене і зараз на опт викупають. Я зараз скажу про бренди одягу, я зараз скажу про моду. Неважливо, це бренд великий чи це маленький. Тобто це бренд, який має ДНК. Це не відшиття на масовку, де ліплять будь-яку бірку або там десь щось навіть зареєстровано, і це викупається за копійки, ну, як і будь-який інший китайський товар, і відправляється на реалізацію в іншій країні. Ні, це не та історія. Ми зараз говоримо про middle market бренди, ми зараз говоримо про люксові бренди, бренди, які топлять за власну ДНК, хочуть створити історію, перше за все, власного бренду і власного продукту, а не просто як бізнес відшитися і забути, віддати за копійки. Якщо ви плануєте або вже відшиваєте, або ведете такий бренд, створили або хочете створити, вам потрібно розуміти, що зараз у вас ніхто ваші колекції, особливо якщо ви no-name, ніхто не буде викупати. В кращому випадку у вас будуть брати під реалізацію, і це буде досить кошмарний <laughs> відсоток, я вам хочу сказати. Звичайно, таки в залежності від країни, типу магазинів, чи це онлайн, чи це офлайн, відсоток може відрізнятися, але якщо ми говоримо про офлайн-магазині, наприклад, тут в Україні, да і в принципі за кордоном, сам магазин може брати від вашої оригінальної ціни, тобто от ви продаєте, наприклад, за 1000 євро сукню в магазині, буде брати з вас від 30 до 60%. Тобто вам потрібно буде заплатити, ось це комісія магазину. Онлайн-платформи, в залежності, звичайно, від платформи, можуть брати від вас від 20 до 45, а іноді до 50%. Коли ви відшиваєтесь, вам потрібно вже закладати ось цю ціну на реалізацію вашої продукції, якщо ви плануєте продаватись десь в офлайн-магазинах або в інших онлайн-магазинах. Одразу на початку зараз додам, що сьогодні про маркетплейси ми з вами говорити не будемо. Ви знаєте моє ставлення до маркетплейсів. Я окремо записала, десь отут залишу лінк стосовно маркетплейсів відео і табу на них. Передивіться, думаю, ви для себе щось знайдете цікавеньке і корисне і сформуєте своє особисте ставлення щодо маркетплейсів і чи варто вам з ними зв'язуватись чи ні. Тож, якщо ми говоримо про офлайн-магазини, тобто ви можете бути винні їм до 60% комісії. І окрім комісії, деякі магазини ще можуть брати з вас відсоток продавцю-консультанту, це додатково. Деякі магазини можуть з вас брати якийсь відсоток або фіксовану ще ставку до комісії за маркетингові послуги або за фотосесії. Це все існує, це все реалії. І якщо хтось зараз дивиться ось це відео, просто не український бренд одягу, а звичайний споживач, зрозумійте, що це не такі українські бренди-здирники або жадюги. <laughs> Просто ми вимушені існувати в таких умовах, коли ви ж розумієте, що ми створюємо продукти не для того, щоб просто когось одягати, а для того, щоб реалізувати свій творчий потенціал і також на цьому заробляти. І ми вимушені функціонувати в умовах і працювати в сучасних реаліях. Сучасні реалії наразі такі, що офлайн-магазини будуть або працювати з тобою під комісію, і ти ще будеш винен багато додаткових плюшок, відсотків або фіксованих ставок, або зараз досить часта практика, і це не тільки в Україні. Хто б мені не казав, що за кордоном цього немає, любі друзі, є. Я працюю в цій індустрії понад 11 років, я зараз не кажу про якусь масовочку, нікому не відомо. Я зараз кажу і про люксові бренди. Коли я жила в Дубаї, і мій найкращий друг, президент тижня моди, тоді це був Arab Fashion Week, зараз це Dubai Fashion Week, а вони відкривали магазин в Дубаї, він називався, як зараз пам'ятаю, 1422. Був він в City Walk, якщо я не помиляюся, да, в City Walk. І тоді цей магазин здавався під оренду, тобто місця, рейли або це були полиці, здавалися дизайнером під оренду. І в залежності, де ти яку точку і скільки візьмеш, буде залежати, скільки ти заплатиш. Ціни були, <laughs> ну, треба ще умудритися продати. І досить часто мені пропонували і в європейські країни таку історію, що ви будете платити, наприклад, там якусь фіксовану ставку і ще якийсь відсоток, тобто під оренду продавцю-консультанту. Але всі ваші витрати, затрати на транспортування – це ваша історія. Тому не потрібно, будь ласка, мені зараз розповідати, що магазинам це невигідно. Магазини отримують лише свою комісію або свою фіксовану ставку. Як продавати, як ви будете вести цей товар чи реалізовувати в тій чи іншій країні, це суто ваша справа. Тому, щоб зараз не було непорозумінь, в країнах Європи, в країнах Middle East це все існує. Просто ви, скоріш за все, з цим не стикалися. І в Україні це також існує. Тобто або ви платите комісію, або фіксовану ставку, або рейл під оренду і платите ще додаткову комісію продавцю-консультанту. Ось так зараз функціонує офлайн-магазин. Тому майте на увазі, коли ви плануєте реалізовувати власний бренд офлайн, вам потрібно бути готовими до того, що ніхто вашу продукцію не буде викупати, вам потрібно буде здавати її або під реалізацію, або самому платити за той чи інший рейл в тому чи іншому магазині. Ідеальний варіант, звичайно, це коли ви маєте свій власний магазин. Але я думаю, на початковому етапі і навіть на перших 2-3 роках вкладання коштів в офлайн-магазин, в оренду і утримання – це не найкраща історія. Хоча, якщо у вас справи йдуть добре, чому б і ні? І знову-таки в залежності від запитів ваших споживачів, чому б і ні? Знову-таки, в залежності, яка країна, якщо ми говоримо, наприклад, про країни Middle East, Об'єднані Арабські Емірати, то все одно в культурах і в традиціях цієї країни є сходити в магазин, як це раніше було на базар, і пощупати, поміряти. Ми не говоримо про мас-маркет, окей? Зараз там, де купуються якимось звідкілясь. Все одно люди там люблять більше ходити, пощупати, провести час, тому що ви знаєте, що леді з тих країн здебільшого ходять по торгівельним центрах, такий собі досуг. Тому там все-таки тобі хочеш продавати нормально, потрібно мати власну точку збуту. А в наших же країнах, в принципі, десь в чомусь mindset однаковий. Наші люди теж люблять прийти, поміряти, пощупати, підійде, не підійде, особливо, якщо це реально дизайнерська дорога річ, хочеться окунутися в цю атмосферу, коли тобі дадуть келих шампанського, кави, тебе окружать, тобто це все є. Але це ми говоримо про люксову історію, а не про середній мас-маркет бренд українського походження. І перед тим, як перейти до теми, що ж робити і де продавати, я хочу, щоб ви собі відповіли на питання не де продавати, а що ви плануєте продавати. Не як реалізовувати, а який товар і в якому сегменті ви плануєте працювати. Тобто для кого ви створите даний товар. Адже, як ви бачите, сфера люксового сегменту дизайнерського одягу і мас-маркету, вона значно відрізняється. Споживач досить різний, потреби даних споживачів різні. І для того, щоб зрозуміти, як вийти на свого споживача, для початку потрібно обов'язково продумати, що ви робите і для кого, а потім уже де продавати. І головне, ось досить часто Мені задають питання, де? Де продати? Окей, можна мати десятки точок збуту, але якщо ви не будете вкладатися в рекламу, розкрутку вашого продукту, то де б ви не поставили, якщо вас не знають, особливо це є в українському менталітеті, і поки що шкода про це говорити, українські продукти навіть на власному ринку, особливо на власному ринку, ображайтеся, не ображайтеся, але вони не цінуються. Досить багато разів ми у нас в магазинах чули: річ подобалась, все шикарно, зацінили тканину, пошив, але потім, коли дивилися на цінник, одразу нам розповідали такі гроші за український бренд. Ми не навчилися ще цінувати ні себе, ні власну продукцію. Ось в чому справа. Тому нам ще з цим реально потрібно попрацювати. Тут є одне таке але, що дійсно діє на наших споживачів. І наші споживачі оцінюють твій бренд лише після того, якщо вони побачили, що вас оцінили десь за кордоном. Якщо вас опублікували в закордонних СМІ, якщо у вас був показ за кордоном, от у нас це дійсно спрацьовувало, коли продавець-консультант пояснював, у цього бренду був показ у Римі, у цього бренду був показ в Абу-Дабі, у цього бренду регулярно запрошується цей бренд на тиждень моди в Нью-Йорк. І тоді наші споживачі змінювали свою позицію і готові були купувати і купували вироби. Думаю, ви розумієте хід моїх думок, що неважливо, де ви продаєтеся, але важлива історія. І ось в цю історію потрібно буде вкладатися. І якщо це дизайнерський бренд, то потрібно буде вкладатися, блін, дуже багато, правда. Тижні моди, поїздки і щоб поїхала туди вся команда, це не 10 тисяч гривень, це сотні тисяч гривень. І чекати, що після одної поїздки це окупиться, ні. Ну, ні, вам потрібно 3-4 рази поїхати на той чи інший тиждень моди, щоб вас запам'ятали. Перед тим, як відкривати бренд, обдумайте, який ви бренд хочете відкривати і скільки ви готові в нього вкладати. Головне, скільки ви готові чекати, коли він окупиться. Тому що історія з люксовими брендами – це не та історія, яка окупиться досить швидко, особливо на українському ринку для українського бренду. З люксовими брендами Dior, Saint Laurent і так далі, я думаю, тут простіше. У нас ще люди все-таки ведуться отак на бірку, щоб масово було. Ще це працює для наших людей. Тож, коли ви визначилися уже, що ви хочете створювати, для кого, зрозуміли, яке у вас ДНК і так далі, тут уже можна почати думати і де продавати.
Ой, друзі, як ви бачите, я вже без мікрофону. Він не витримав моїх теревень. Насправді я його просто ще не заряджала з моменту, як придбала, тому це було передбачувано. Тож, сьогодні ми з вами поговоримо не про люксові бренди, це інша історія, я думаю, ви зрозуміли, і це буде менш цікаво, адже До нас на виробництво досить часто звертаються невеличкі бренди, початківці або бренди, у яких немає можливості відшиватися великими партіями. Вони хочуть щось робити, вони хочуть розвиватися, але в такій ситуації, як зараз у нас в країні і, в принципі, в світі з рітейлом, досить складно розвиватися і відшивати одразу великими партіями на фабриках. Тому поговоримо про бренди, які відшиваються на ось таких невеликих швейних виробництвах, невеликими партіями, і їм потрібно десь реалізовувати свою продукцію. Зразу хочу додати, що я буду давати рекомендації відповідно щодо нашого досвіду. В цій індустрії, як я повторюсь, уже я 11 років, і хочу сказати, що кожен кейс по-правильному розбирати окремо. Різні ДНК, різні цілі, різна продукція, і кожен бренд потрібно просувати по-різному і продавати по-різному. Але сьогодні більш-менш узагальнено я назву 4 ланцюжкових поетапних методи реалізації вашої продукції для того, щоб це вам не влетіло в копійку і ви могли заодно перевірити себе. Перш за все, це соціальні мережі. Я думаю, я вам не відкрила Америку, що зараз 49% людей, які сидять в соцмережах, там шукають продукцію, купують її і замовляють послуги. Уявіть, який це відсоток. А десь мільярд людей користуються інтернетом. Тому у вас є можливість через соцмережі мати доступ, це такий собі в деякому сенсі маркетплейс, і мати доступ не тільки для національної аудиторії, а й за кордоном, мати змогу продавати. Коли я відкривала бренд, тоді Інстаграм ще 11 років чи не існував взагалі, чи він був такий ще сирий зелений, що там не те, що про продажі справи не йшло, а й про те, щоб навіть якось презентувати свою продукцію. Тоді про це навіть ніхто не думав. Тоді було фоточки, лайки, додати один одного, зафрендитися, як то кажуть. Це вже зараз Інстаграм, він став, як і Фейсбук, як і Тікток, досить конкурентоспособною платформою, де ви можете реалізовувати і продавати власну продукцію. Не можна не відмітити і той факт, що соцмережі, по суті, є безкоштовною платформою, де ви можете презентувати ваші вироби, а також продавати. Ми зараз не говоримо про рекламу. Ми зараз говоримо, що якби вам прийшлося десь продавати на маркетплейсах, вам би потрібно було або платити якийсь відсоток комісію, або потрібно було оплачувати збори відповідні, що, як ви розумієте, не є безкоштовним. Інстаграм за рекламу також дійсно бере, але якщо ви дивилися, наприклад, Інстаграм нашого цеху, ми ніколи ні копійки в нього не вкладали, і він тьфу-тьфу-тьфу постійно зростає. І це все завдяки контенту. Тобто ми вкладаємо в наш Інстаграм час. Я вкладаю в Інстаграм час, я підбираю теми, що і дає нам змогу розвиватися, залучати більше клієнтів і просувати Як результат, і власні бренди і продавати. Ми не про люкс говоримо, ми говоримо про наш другий бренд Loungewear. І тому, коли я кажу про соцмережі, що це безкоштовно, ви безкоштовно можете додавати вашу продукцію. Але який контент ви будете викладати, якого формату, буде залежати від того, чи зможете ви там продавати і зростати без допомоги реклами, чи ні. Головне, що ви повинні бути готові це не просто слідкувати за трендами, а створювати контент, який буде найкраще презентувати ваш бренд, ваш одяг таким чином, щоб ваш клієнт захотів вашу позицію придбати. Тому перше і основне – це соцмережі. Інстаграм, Тікток, Ютуб, Фейсбук. Не лініться, вкладайте час та сили, це складно, це повноцінна робота. І на першому етапі це будуть робити безпосередньо самі власники, але воно того вартує. Я вам скажу більше, що ось коли я була на тижнях моди і в Римі, і в Абу-Дабі, Абу-Дабі – це наш був власний показ на тижні моди в Дубаї, Arab Fashion Week і Dubai Fashion Week. Мене настільки в якийсь час здивував той момент, що мене ніхто не питав візитівки, мене ніхто не питав адресу сайту, мене всі питали соцмережі бренду. Тобто Інстаграм стає не тільки платформою, інші соцмережі також ми беремо для продажів, а і вашою візитівкою. І від того, як ви презентуєте ваші вироби, а це якісні фотосесії, який концепт створите, буде залежати, чи захочуть з вами співпрацювати інші. Це ваша репутація, візитівка і додатково безкоштовна платформа для реалізації вашої продукції. Друге. Все-таки, якщо ви вже більш-менш розкрутилися і у вас є відповідний відсоток продажів в Інстаграм, я б радила створити власний сайт і виводити усіх клієнтів з Інстаграму на власний сайт. Як би не було гарно в Інстаграмі, але зараз Інстаграм-аккаунт ваш є, а завтра його може не бути. Як ви розумієте, що конкурентів у всіх може бути досить багато, деякі можуть заздрити вашому щастю і продажам і просто заблокувати вашу сторінку, і ви втратите абсолютно всю клієнтську базу. Так трапилося одного разу з одним з моїх бізнесів. Я втратила всі три сторінки і втратила всіх клієнтів. Тому обов'язково виводити цю аудиторію і бажано на сайт. Сайт – це не така легка історія, щоб поскаржитися і його закрили. Тому краще, як тільки ви вже отримали якусь клієнтську базу, як тільки у вас ідуть продажі, не полінуватися, не поскупитися і створити сайт власний, і переводити і робити продажі, збирати клієнтів, просити залишати імейли саме на вашому власному особистому сайті. Простіше робити через нього розсилки про появу того чи іншого нового продукту. Ба більше, все-таки клієнти довіряють більше тим брендам, у яких є сайт, адже все-таки сайт – це не сторінка в соцмережах, яку можна швидко видалити. Це досить така складна, ну, так би мовити, складна, так, історія, де потрібно придбати доміни, хостинги, заплатити розробітнику, Це виглядає в очах ваших покупців, <laughs> споживачів більш-більш серйозно. Це більш виглядає серйозно і для ваших потенційних партнерів. Тому, коли вже ваші соцмережі приносять вам прибуток, ви обов'язково відкриваєте сайт і переносите всіх туди. І третій спосіб реалізації виставки, ярмарки, все-таки я б радила приймати в них участь. Розвиток мого люксового бренду, ви не повірите, почався з ось таких от виставок. Це були виставки в торгівельних центрах, це були виставки, які організовувалися різними, чесно кажучи, організаторами, і вони були дійсно не безкоштовні. І на цих виставках у тебе була змога познайомитися з досить цікавими різними людьми, особливо якщо це виставка не просто на продаж в торгівельному центрі, а досить спеціалізована. Так я познайомилася з телеведучими, з візажистами, які мене рекомендували. Так ми познайомилися з багатьма нашими потенційними бізнес-партнерами. І ось такі, здавалося б, незначні, невеликі вилазки, так би мовити, можуть значно вплинути на долю вашого бренду. Тому, коли ви думаєте, де реалізовувати і продавати онлайн, слідкуйте, які є виставки, слідкуйте, які є ярмарки, і відповідно до вашого сегменту намагайтеся в них приймати участь. Зараз, якщо ми говоримо, наприклад, всіх на слуху, це всі свої, є Кураж Базар, дізнавайтеся умови, подавайте заявки і пробуйте. І останнє. Ні, я ж думаю, ви зараз розумієте, що я вам не скажу йти продаватися в офлайн-магазинах. Я зараз вам скажу, що вам потрібно відкрити власний шоурум чи магазин. Але це вже той випадок, коли у вас реально є прибуток і коли ви реально розумієте, що ви потягнете утримання цього магазину. І не просто для того, щоб утримувати для статусу чи для галочки, а для того, щоб він у вас працював і приносив вам прибуток. Ось в такому випадку вам потрібно буде відкривати власний магазин, а не працювати під відсотки на інші різні магазини, на різних дядь і тьоті, бо якщо ви порахуєте, скільки ви віддали, то, по суті, це все одно, що на початковому етапі утримувати власний магазин. Здається, без ризиків, але якщо ви не платите, наприклад, за рейл, а просто сплачуєте якусь комісію, але все одно ця комісія, якщо ви знаєте, що ваш бренд і ви вкладаєтеся в рекламу, він продається, то краще трішки вичекати, подивитися на поведінку ваших споживачів і потім відкрити щось своє. Ось це 4 такі логічні ланцюжки, які б я радила в процесі реалізації вашої продукції. Алгоритм такий. Перше, створюйте соцмережі. Як тільки йдуть перші продажі на соцмережах, ви більш-менш впевнені, йдете на виставки і соцмережі. Після того, як у вас спрацьовують соцмережі і виставки, створюєте сайт.
Створюєте сайт, переводите клієнтів і обов'язково на візитівках всім радите робити покупки у вас на сайті. І як тільки три ось ці у вас ланцюжки спрацьовують, і ви отримаєте прибуток, і ви вже знаєте, що ви точно потягнете власний шоурум чи власний магазин, ви відкриваєте власний магазин і шоурум. Ну а далі розширюєтеся, дай вам Бог здоров'я, розширитися не тільки по всій Україні, по всьому світу і показувати, які в нас є талановиті дизайнери. Тож, друзі, це було відео про де продавати і про деякі шокуючі факти з рітейл-індустрії. Подивіться обов'язково відео стосовно маркетплейсів. Я думаю, воно вам буде корисним, і там є дуже багато цікавої інформації, яку ви для себе відкриєте, тому що те, що розповідають вам на стартових сторінках для партнерів, це зовсім інше, коли ви в цю кабалу влазите. Потім можете і гроші не забрати, і, коротше, просто подивіться відео. І не забудьте на нас підписатися, нажати на дзвіночок і поставити лайк цьому відео, якщо воно було вам корисним. Я бажаю всім гарного дня, гарних продажів, процвітання. До речі, хто хоче нас пригостити кавою, там ось є знизу лінк на наш конвертик Приватбанку. Будемо вдячні. Все, всім гарного та мирного дня, процвітання і гарних продажів.